Валька йшла повільно. Зупинялася щоразу, коли відчувала нестачу повітря у грудях. А перед очима починали літати темні мушки. У Вальчиному віці то й не дивина, але однаково дратує, бо вона звикла завжди бігати, як заведена. Ніколи спочатку не знала. Тож, коли з роками сили притлумилися, Валька стала нестерпною. Замолоду була кусючою осою, а нині й поготів. Певно, саме через її таку вдачу односельці, зустрівши, вернуть писки і вітаються крізь зуби. Та жінці до одного місця ті примхи не вистачало ще ото перед кожним кланятися, не дочекаються. Біля паркану чоловікової племінниці Євгенії підморгувала яскравою фарбою новенька лавочка. От і добре, Валька хоч перепочине трохи. До крамниці ще декілька сотень кроків, та для баби старої то як до неба. Валька важко сіла на лавку, крекнула, протяжно видихнула, аж засвистіло в грудях. Від кашлю на очі набігли сльози. А, нехай йому! Жінка схлипнула, витираючи зморшкувате вузьке обличчя посірілою від бруду хустинкою. Скривилась. От чого було цю лавку не встановити під он тією липкою? Ні, треба на самому сонці. Скрипнула хвіртка. Висока вродлива жінка підступила ближче, затуляючи очі дашком із долоні. Добрий день, Микитівно. А я думаю, хто це тут кашляє біля мого паркану? Якщо твій, то вже кашлянути поряд не можна. Валька глипнула з-під лоба й сердито підтиснула без того вузькі губи. Ну, все, почалося. Євгенія похитала головою. Води винести, щоб ви горло промочили, бо не маю часу на теревені. Валька лише мовчки кивнула, вколола її поглядом спину. Бач, яка поважна пані, не має вона часу. За декілька хвилин та винесла кухлик з водою, без слів простягнула його жінці.
Стара стиснула кухлик у скоцюрблених пальцях і жадібно припала до нього, ніби декілька днів не мала й краплини в горлі. Гучно ковтала, віддихувалась, цокала по краю кухлика отим одним зубом, що залишився сиротою в порожньому роті. Знову ковтала з короткими передишками. Урешті поставила кухлик на лавку, ігноруючи простягнуту руку Євгенії. «Дякую», – буркнула ледь чутно. Чоловікова племінниця проковтнула саркастичну посмішку і навмисно голосно промовила. «Та пийте здорові, води не шкода». «Добре, що хоч води. Ну, більше ви не просите, а я не пропоную». Голос Євгенії затремтів від стримуваного сміху. Валька сердито засопіла гачкуватим носом. Була б молодшою, то вчепилася б цьому стервові в мордяку, щоб не мало дурної звички розтуляти свого писка до старших. Піду я. Валька витиснула із себе зі скрипом, схопилась обома руками за свою криву палицю, що слугувала їй третьою ногою декілька останніх років, тоді повільно з другої спроби підвелась. Євгенія вихлюпнула рештки води в траву, продірявила бабу гострим поглядом і запитала. Ви хоч знаєте, що Вітю привезли з передової? Стара гидливо скривила губи. А мені що до того? У труні привезли. Євгенія аж скрикнула, уриваючи її посеред фрази. Валька смикнулась, заточилась, неначе хтось з усієї сили влупив її під коліна, і її ноги враз підломились та відмовились слухатися. Баба майже впала на лавку, вибалушила вицвілі од віку очі на Євгенію, хапнула ротом повітря раз і другий, лише після того спромоглася пробелькотіти. Коли? Учора ввечері. Чого ж мені не сказали? То ж мій онук. А ви хіба Вітю визнавали рідним? За весь вік цукерки не купили йому, не приголубили, коли був малим. Я добре пам'ятаю, як Вітя біг за вами з плачем, а ви що? Що? Дрібно закліпала очицями Валька.
Штовхнули його й облаяли. Такими словами в мене вуха згорнулись, та й пішли собі, не озираючись. Невже душа за своєю кровинкою не боліла? Певно, ні. Бо немає у вас душі. Навіть чоловіка свого дядька Степана налаштували проти малого. Моя мама не раз соромила дядька Степана. Пригадуєте, як він перехилив чарку, накупив цукерок і пішов онука провідати. А ви побігли услід за чоловіком, вихопили в нього торбу і витрусили смаколики в калюжу. Не було в селі людини, яка не обговорювала тієї ганьби. Тьху! Євгенія різко розвернулась і пішла, гримнувши хвірткою. А стару тим звуком неначе наскрізь проштрикнуло, зігнулась навпіл, похилилась на палицю, протяжно застогнала. Хитаючись з боку в бік, із заплющеними очима згадала той день, коли поріг її помешкання переступила невістка. Ще до сходу сонця Валька вимісила тісто на вареники, накрутила голубців, насмажила котлет, почала будити чоловіка. Степане, прокидайся! Син додому їде, а ти спиш, аж заслинився. Йди качку різати. Доки я випатраю та начиню її яблуками, то скільки часу мине? Треба, щоб до 11-ї все було готове. І качка запечена, тож улюблена страва нашого Льончика. Називаєш його як маленького, тихо промовив, а юнакові 20 років. От-от невістку нам у хату приведе. Хай Бог милує, відмахнулася. Думаєш, вічно біля твоєї спідниці буде? Ой, та не варнякай, іди хутко. Півдня минуло, як півгодини. Валька глянула на годинник, незабаром і рейсовий автобус буде в селі. Метнулась у кімнату. Ледве встигла святкові блузу і спідницю одягнути, як у дворі почулися радісні голоси. Вибігла з хати, аж серце з грудей вискакувало, і заніміла. Посеред двору, вчепившись у руку її Льончика, стояло якесь високе худюще дівчисько з круглим гарбузом, що випинав з-під кофтини. Валька повільно перевела ошелешений погляд із незнайомки на свого сина. Той аж почервонів від надмірного хвилювання. Мамо, тату, знайомтесь, моя наречена Тамара.
Усеньке Вальчине тіло неначе кригою взялося. Вона притиснула руку до грудей, судомно втягнула зціпленими губами повітря. Ласкаво просимо, радісно вигукнув Степан. Коли будемо весілля? Але Валька не дала закінчити. Дико виблискуючи очима, широко ступила декілька кроків до сина й непроханої гості. Проштрикнула її лютим поглядом. Наречена? Із пузом? Хочете осоромити нас на все село? Не дозволю! Чуєш, сучка балухата, геть із мого дому, щоб не смерділо тобою. Думаєш, знайшла собі дурня і припишеш йому свого байстрюка? Ось тобі, бачиш це? Скрутила дулю і тицнула дівчині прямісінько в обличчя. Зазубреним нігтем дряпнула щоку. Тамара зіщулилась, злякано затремтіла. Леонід затулив її собою, хапаючи матір за руки. Годі! Грізно прикрикнув. Тамара носить мою дитину, мамо, заспокойся. Виганятимеш її, я теж піду. І ноги моєї більше не буде у вашому домі. Чуєш? Валька зойкнула й затиснула рота долонями. З очей порснули сльози. Припини це, жінко! Ще й Степан докинув від себе. Жінка розпачливо похитала головою, а тоді випросталась, кашлянула і виштовхнула із грудей глухе і тріскуче. Заходьте до хати, бо обід схолоне. Розвернулась і чкурнула в будинок, ніби хтось пік її вогнем у спину. Той день минув, як у тумані, густому, каламутному та задушливому. Вальці постійно хотілося плакати. Гляне на банькате худе обличчя майбутньої невістки, і тіло аж судоми зводять. Те воно кляте, видерлось на їхню голову, ще й народить за місяць-два. Як після цього сусідам на очі показуватись? Засміють.
Ніч теж важкою видалась. Валька заснула майже над ранок, твердо вирішивши таки вижити ненависне дівчисько з їхньої родини. У селі стільки гожих дівчат, Льончик може найкращу вибрати. Він же ж красень, і до роботи вдатний, і розумний. Та про такого чоловіка кожна друга дівка мріє. Основне, щоб ця наволоч під ногами не плуталась. Вдалося Вальці втілити задумане, тільки разом із Тамарою і син пішов із дому. Осіли вони в будинку старої Параски, та своїх дітей не мала, тож згодом заповіла їм помешкання. Добре, що аж в іншому кінці села. А оскільки воно було великим, то й бачились рідко. Спершу Валька тужила за сином, згодом гнівалась на нього, мовляв, зрадник, від рідних батьків відмовився заради тієї приблуди кістлявої. Обливала брудом її на все село, аж доки люди не почали обходити Вальку десятою дорогою, щоб не слухати пересудів дурної баби, бо таки дурна. Щойно побачивши онука, відверталась і хрестилась, наче від нечистого, ще й плювала хлопцеві вслід. Одного разу зустрілись із сином та його сім'єю біля крамниці в центрі села. Валька пройшла повз із високо піднятою головою. Ще й Степана смикнула за руку, щоб не зупинявся. Ми не потрібні йому, наче викарбувала кожне слово. Леонід аж зблід від почутого, скрушно зітхнув. Нащо ви, мамо, таке кажете, тільки й мовив. А після того взяв за руку малого, іншою рукою обхопив дружину за плечі, та й пішли вони всі разом, не озираючись. Дала Валька волю сльозам уже аж удома. Ще й Степан докинув хмизу в багаття. А чого ти голосиш? Якого дідька хлипаєш? Сама цю кашу заварила, то тепер їж її великими ложками. Якби ти по-доброму з дітьми, то все було б як у нормальних родинах. Але що тобі казати? Однаково свою лінію гнеш. Махнув рукою і вийшов із хати. А Валька ще більше розревілася. Їй так було шкода себе, мало слізьми не захлинулась. Врешті вирішила, якщо Льончик так хоче, то нехай і буде.
Він зробив свій вибір іще того дня, коли привів у батьківське помешкання те своє страховидло сухоребре. І навіть те, що малий хрущ ні краплиночки не схожий на нього, дурника не засмучує. Ну що ж, якщо так зручно носити на голові роги й ослячі вуха, то добре. Більше вона і слова не скаже упоперек. Валько, Валько, ти вдома? Хтось так репетував у дворі, аж стіни здригалися, ще й собака гавкотом зайшовся. Жінка схопилась із ліжка, на ходу протерла очі і глипнула на годинник. Ого! На півгодинки дозволила собі полуденного сну, а минуло вже півтори. Вийшла з будинку. Біля порога стояла місцева фельдшерка Галина, розпашіла, червона, задихана, очі перелякані, неначе за нею зграя вовків гналася. Чого ти горло дереш? Глухих тут немає, сердито гаркнула Валька на неочікувану відвідувачку. І що могло таке? Твій Льоня розбився. Його повезли в лікарню. З ним Тамара поїхала. Малий Вітя в мене. Хочеш, то йди й забери його, хоч онука побавиш. Валька відчула, як усе довкола неї стикається і здушує її з невимовною силою. Жінці забракло в грудях повітря. Холодними пальцями Валька потерла скроні. Врешті глянула на фельдшерку. У нього є мати. Приїде з лікарні, то хай забирає, а я до сина поїду. Дякую, що повідомила. Галька проштрикнула її голками темних очей, розвернулась і пішла. Навіть не попрощалась. То й нехай собі йде. Подумаєш, яка цяця, промайнуло у Вальчиній голові. Жінка швидко зібралась, поскладала в лоточки їжу для Льончика, бо що ті пісні лікарняні харчі? Сили одужати не дадуть. Дорогою до автобусної зупинки Валька забігла у столярний цех, де Степан працював. То й собі схопився, щоб на автобус мчати. Куди в цій робі? Прикрикнула Валька на чоловіка. Ще й замурзаний, руки он клеєм вимащені. Я від тебе перекажу Льончикові вітання. Наступного разу поїдеш до нього.
Та наступного разу не було. Їхній Льончик помер у реанімації. Був син, і не стало його. В один день. Довго Валька до тями приходила, та навіть у своєму горі знаходила шпаринку, щоб вилаяти останніми словами невістку. Не минала нагоди, аби звинуватити її в смерті Леоніда. «Це ти його довела!» – кричала за кожної випадкової зустрічі. «Якби Льончик не працював на двох роботах, то не заснув би за кермом від утоми». Тамара здригалась, ніби від ударів, втягувала голову в плечі і щоразу намагалась утекти від Вальки. Навіть словом ніколи не заперечила їй, лиш сльози ковтала, аж кавкало в горлі. Односельці дружно стали на захист молодої вдови. Від Вальки почали відвертатися навіть її вчорашні друзі. А коли за декілька років у Тамарки з'явився впливовий покровитель, син директора хлібзаводу, ще й дуже швидко повів її до шлюбу, то Валька ледве не сказилася від злості. Бач, яке стерво! Ще й 4 років не минуло, а вона вже забула про Льончика і знайшла йому заміну. Не може без чоловіка, бо таку гулящу натуру має. От і підтвердилися ті слова, які марно намагалась утовкмачити покійному синові. Якби ж він слухав мене, думала сердито. Якось Валька зустріла колишню невістку на ринку в районному центрі, скочила до Тамари, затиснула лищатами пальців її руку. Казала я Льончикові, що ти повія, тепер його кістки в домовині перекидаються, зашипіла колишній невісті в обличчя, аж слина бризнула. Враз відчула на своєму плечі важку долоню. Рвучко озирнулася. Високий дужий чоловік причавів її грізним поглядом. «Відпустіть мою дружину», – глухо попередив. «Ще одне слово, і ви пошкодуєте, що маєте здатність розмовляти. Я давно знаю, ви не даєте Тамарі проходу. Майте на увазі, більше цього неподобства ніхто не терпітиме. Ви почули?» Валька злякано відсахнулась, швидко закивала головою, розщепила пальці й мишею шмигнула в натовп людей. Давно підозрювала, що Тамара відьма, тепер у цьому переконалась. Спершу її синові туману в очі напустила, а тепер цьому чоловікові. Цікаво, скількох ще в землю убгає.
Якби була Вальчина воля, роздерла б цю тварюку. Та хай би як біснувалась Валька від злості, проте після того випадку на базарі боялася знову нападати на Тамару, щоб не потрапити під гарячу руку її чоловікові. Від гріха подалі, так би мовити, лише подумки проклинала ненависну невістку, яка зруйнувала їхню родину і забрала в них найдорожче – єдиного сина. Прожила Валька довгий вік, та якийсь він у неї зовсім безрадісний, сірий і сповнений гіркоти. Залишилась тепер сама. Степана вже немає років з 10, жив тихо, так само тихо і за межу відійшов. Наготував з вечора вудки на риболовлю, ліг спати, а вранці Валька його так і не добудилась. Нині в порожній великій хаті зовсім мулько. Останнім часом Валька все розмірковує, кому б нажите добро залишити після себе. Степанова племінниця її відверто недолюблює, тож долю їй без маку, а не спадщину. Її близькі родичі мешкають у всьому світі, теж не захочуть приїздити, щоб оформити хату та клапоть землі в селі. Тут газдівських рук потрібно, таких, як у Степана були покійного.